Усім привіт! Мене звати Артур, і сьогодні я розкажу вам про нову інноваційну модель баків водонагрівачів із родини компанії Banzai Diron E-Anode V H. Ця флагманська модель від компанії Banzai має додатковий захист у вигляді емальованого покриття внутрішньої поверхні баку у комплекті з унікальною системою захисту від корозії E-Anode, про яку ви чули у наших попередніх оглядах. Крім того, бак Diron E-Anode V H можна розміщувати не тільки вертикально, а й горизонтально, що суттєво заощаджує місце у вашій оселі. Отже, давайте розбиратися, в чому головні переваги цього водонагрівача. По-перше, у водонагрівачах Diron E-Anode V H встановлена новітня інноваційна система захисту від корозії та утворення накипу на нагрівальному елементі, а також внутрішня поверхня баку вкрита емаллю. Система захисту Diron E-Anode V H має унікальну технологію та складається з титанового стержня та електронної плати, яка регулює силу захисного струму, що проходить через бак, і це забезпечує захист від корозії на протязі усього терміну служби вашого водонагрівача. По-друге, Diron E-Anode V H виготовляється за технологією Double Tank, що дозволяє зробити глибину баку мінімальною від двадцяти п'яти цілих восьми десятих сантиметра для тридцяти літрів. І це дозволяє розміщувати бак в дуже обмеженому просторі. По-третє, це економія в обслуговуванні. Титановий стержень, який знаходиться всередині баку, не піддається корозії на протязі усього терміну служби. Отже, його не потрібно щорічно замінювати або обслуговувати. Просто користуйтесь та насолоджуйтесь. Diron E-Anode V H має кнопку переключання роботи тенів. А це дуже важливо, якщо треба пришвидшити нагрів води. В такому разі працюють два тени. Якщо ми переключаємо кнопку, то працює один тен, і це суттєво заощаджує електроенергію. В свою чергу, ми рекомендуємо використовувати економ-режим для нагріву води в діапазоні температури сорок п'ять — п'ятдесят п'ять градусів. Так ви зможете суттєво продовжити термін служби вашого водонагрівача, ну і, звісно, заощадити електроенергію. Ви отримаєте максимальний комфорт за розумну ціну. Четверте. Бак водонагріву Diron E-Anode V H має плавне регулювання температури. Ось таким простим рухом. Вуаля! Температура води встановлена з точністю до одного градусу. Я впевнений, що ніжна шкіра вашої малечі буде просто в захваті від теплої водички у вашій ванній.
Отже, висновки. Чи рекомендую я даний водонагрівач? Ну, звісно, так. Diron E A N O T V H – це найкраще співвідношення ціни та якості на ринку, найкращий ступінь захисту від корозії та пошкодження, економічність, сучасний та стильний дизайн, а також проста система регулювання температури. Все це стане для вас незмінним помічником для того, щоб забезпечити вашу оселю гарячою водою. З вами був Артур. Тисніть на дзвіночки, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ну і звісно, ми побачимось в наступних оглядах. Па-па!